Свідомо порушувати просто на очах у інспекторів ДАІ. Таку звичку водіїв виявив рейд джедаїв Київщиною. Розпочинаємо з міста Вишневого. Попереду патрульної машини їде Ланос. Водія зовсім не турбує, що він перетинає подвійну суцільну перед носом правоохоронців.
Їде патрульний автомобіль, ви мало того, що порушуєте, ще й неуважні.
Керманич не сперечається і одразу визнає свою провину, хоча стверджує, він не злісний порушник.
Кажу, п'ятилетку і копав. Ну, ніхто.
Ну, більше не будете порушувати.
Ну, то, а що, звісно, ні. Вроді двадцять років за рулем, так практично ніколи не нарушаю.
Перетин подвійної суцільної – це грубе порушення, хоча покарання не надто суворе – від двохсот п'ятдесяти до трьохсот сорока гривень. А це вже залізничний переїзд на виїзді у тому ж Вишневому. Для водія Б М В рух дозволено тільки праворуч, але він їде вперед і знову на очах у інспекторів.
На що порушуєте?
Да я не порушив.
А ви на знаки дивилися, пан водій?
Да, я на главній був.
На главне.
У вас, ну, поміха світова в мене була, але.
Знак там рух тільки направо.
З документами все гаразд, але протокол за неуважність складуть.
Можете пройти на секунду, складемо адмінматеріали.
Побачивши нашу камеру, чоловік припинив сперечатися і навіть пояснив причину порушення.
Наверное, самое элементарное такая невнимательность.
За чотири години патрулювання Київської області понад десять протоколів. Пояснення прості – не побачив так швидше. Більшість водіїв, схоже, не розуміють, що своїми діями створюють аварійні ситуації, які можуть коштувати людського життя.